Так, привіт, громада, ми з України, слава Україні. Так, сьогодні 31. Фактично вже сонечко сідає, вже буде 24 рік. 31 грудня. Отак виглядає наша погода. Фактично місяць було тепла. Так, здалеку подивлюся на це, ну, на поля, щось зеленіє. Це рішив сьогодні проїхати, подивитися, що у нас тут відбувається. Це тут був посів. Прямий посів по, ось бачите, по таких палицях. Ну, погода була хороша, нам помогла. Зразу погана була погода, ну, як ви знаєте. Сходи були аж в кінці жовтня. Зато ми посіяли усе без проблем. Усе насіяли, аж потім пішов дощ. Отака пшеничка, отакі палиці. Кому? Дивіться, яка красота. Так, що я хотів сказати? Всіх поздравляю. Як поздравляю, щоб ви продержалися цей 23-й рік. Лучші, кращих побажань у 24-му році. Як кажуть, усе, щоб було не гірше, коротше, що там ще бажати. Так що головне, звісно, перемоги. І закінчення цієї, як кажуть, бездумної чи як непонятної для всього світу війни. Так, що дивимося. Вище подивимося. Оце такі палки в мене посіяно по. Зразу ж, ви бачите, посіяно по таких палицях. Соняшник тут був почти двохметровий. Дивіться, на висоту мого росту практично був соняшник. Так, ну приїхав подивитися, що тут робиться. Саме головне, щоб наче мишей були трошки проконтролювали і біологічними, і хімічними способами. Ну, там мішали напополам практично. Мішали хімічний і біологічний. Воно щось кучка вроді є. Ну, Чи то так мені кажеться, чи то може з того разу залишилося. Так, вітрюган, що в нас там? Щось, саме головне, щось малюють, що там з Москалії прийде. Якийсь голубок лежить, летить вона. Чи він тут літає? З Москалії там їх, як кажуть, мороз там у них передають сильний. Якийсь циклон арктичний. І тепер будемо думати, що в нас буде. Щось у нас там мінус 10, мінус 11, ну, може сніг піде. Саме головне, щоб хоч трохи накрило. Тут, бачите, в мене палець багато, так що не должно здуть нічого абсолютно. Такий, звісно, рік. З одної сторони, що можемо, те працюємо, ну все одно сумний рік. Війна на вулиці, нема ніякого, як кажуть, економічного росту. Цін немає, нічого. Так, тримаємося. Бачите, в принципі, машиною свободно до поля доїжджаю. Так, ну що. Отаке вам коротеньке відео, нема що знімати, нема що показувати. Ну як, все чудово, якби не тільки ця клята бісовська війна. Я кажу, тільки одного можна побажати: смерть хуйлу і всім рашистським підарам, свинособакам. Так що, де вони взялися на нашу голову? Прокляття їм би. Я ж кажу, люди, які працюємо, які хочуть працювати, воно прилізло загарбницькими своїми генами монголо-татарського іга. Нашпокали їх там ті монголо-татари, а тепер вони проявляють свої гени. Так що всім пока. Я думаю, все буде хорошо в наступному році. І до перемоги нам всім триматися, браття українці. До побачення.